Острів, який продовжує розвиватися і як важливий рекреаційний центр Києва. Про нововведення, створені для комфорту киян та їхній вплив на життя мешканців, далі розповість наша журналістка Анжеліка Вовк. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Анжеліка, тебе бачимо, навколо тебе зелена краса. Ділись подробицями.
Привіт, Сергію. Справді я перебуваю на острові Оболонському. Нагадаю, що мер Києва Віталій Кличко 24 травня 2024 року відкрив міст Хвилю, який з'єднує парк Наталка та Оболонський острів. І от скажу, що на острові облаштовують всі необхідні зони відпочинку для містян, а також гостей столиці. Зокрема, я говорю про спортивний майданчик, дитячий майданчик, також велобігову доріжку, пляж, ну і, звісно, про психологічно відновлювальні зони. Але на цьому робота не зупиняється. Тут щораз з'являються все нові та нові локації. І от сьогодні хочу вам розповісти про локації для маломобільних груп населення, а саме те, що створили спеціальні сенсорні фонтани для таких людей з інвалідністю. От крім цього, тут проклали доріжки із твердим покриттям, і люди на візочках можуть проїхати до води. Окрім цього, що тут ще є, нам також розповіли, і ви це також можете почути у наступному коментарі.
Коли проектувався цей острів, відпочинок, тут заздалегідь передбачено було, щоб могли не тільки ті, хто з руками-ногами, а ті, хто щось втратили. На жаль, війна, багато тих, хто вже втратив кінцівки, і вони сюди приходять відпочивати, приїжджають. Душевая, где может он сесть, спокойненько ополоснуться, не стоя, как, а там специально седальщик. Видите, широкие у нас заезды в переодевалки тоже с таким помостом. Даже вот водичку, попить водичку, подъехал, сенсорный датчик, і пішла вода. Вода у нас добра.
І от про розбудову острова Оболонському говоримо і далі. І відомо, що у парку Наталка рибалки самостійно створюють собі такі місточки для риболовлі. І створюють вони їх із підручних матеріалів. Це може бути старі двері, або шпарти, або просто деревина, яка є пологою для того, щоб пройти до води. Однак цьому небезпечному такому виду риболовлі прийшла альтернатива. І зараз я говорю про місточки, які побудували буквально декілька тому на острові Оболонському. Зараз ви їх можете бачити на своїх екранах. Вони виготовлені із деревини, огороджені, тобто безпечно тут можна рибалити. Зазначу, що бачимо, що містяни вважають це взагалі таким причалом для катерів. Дуже багато хто з відвідувачів підходить, сідає, фотографується, насолоджується тією красою, яка є. Однак рибалок тут не спостерігаємо, всі вони спустилися нижче до води. І от з яких причин це сталося, давайте почуємо далі.
Я не перше, ну, взагалі, я тут не місцевий, я з Краматорська, проходжу ВЛК у Києві, а це ми між лікарями є перерва, і то вийшов на Дніпро. Ну, зона відпочинку гарна, і приходиш відпочивати. Ці місточки тільки 2-3 дні, як вони так, з поручнями зроблені. Я думав, що це оглядові, а не рибацькі, хоча хто знав. А риба вон у мене є, можу показати.
Скільки ви зловили за сьогодні?
Та ось.
Ох ти.
Так що риба є тут, треба тільки на неї <laughs> намагатися спіймати.
Ви все-таки вудочки поставили не на місточках, які для риболовлі, а трішечки нижче спустилися. Чому?
Ну, так удобніше, скажімо так, удобніше трохи. Ну і витягувати легше, бо подсаку треба, велику ручку мати.
Попри те, що Оболонський острів працює вже більше, ніж все літо, наплив людей не зменшується, люди продовжують великими групами сюди приходити. І, знаєте, це абсолютно зрозуміло, тому що, враховуючи погодні умови у столиці, ще й нагадаю, що з цього тижня знову-таки приходить тепло, приходить спека. І от сьогодні синоптики нам прогнозують 31 градус, а вже з понеділка буде цілих 34. Тому люди приходять сюди цілими сім'ями, і кожен із них має якусь певну мету. Хтось приходить для того, щоб у такий спекотній день охолодитися і поплавати у воді, засмагнути, якось активно провести той відпочинок. Хтось просто йде гуляти із сім'ями, створює собі такий пікнік, можливо, на ось такій от озелененій ділянці. Ну а хтось все ж таки обирає спорт і активний відпочинок. Це також є перевагою. Тому я і вас закликаю все ж таки відволіктися від робочих справ. Вихідні мають бути вихідними. Беріть із собою родину або ж друзів і обов'язково йдіть гуляти до острова Оболонському. Тут він, як ви бачите, оновлюється і щораз можна для себе відкрити щось нове із локацій. Колего, на цьому все. Тобі слово.